Вони співають колядки на різних мовах світу – від англійської до суахілі. І це лише третій день занять. У Херсоні запрацювала всесвітньо відома таборівка для дітей Music Camp International, де діти вивчають хорові твори та опановують музичні інструменти. І все це лише за п'ять днів.
Фа, ре, соль. Повтори. Фа, ре, соль. Еще раз.
У музичному таборі майже дві сотні вихованців. Більшість з них ніколи не вчились у музичних школах, не знали нот та взагалі не тримали в руках музичні інструменти.
Никогда. Не играл и даже не держал в руках.
На чем вот научился играть уже за эти два дня?
На скрипке и на гитаре. Для меня это новые открытия, новые эмоции, э, какие-то новые познания. Это прекрасное ощущение. Я творческий человек, и для меня э, все, что связано с музыкой, театром, рисованием, для меня это все интересно и познавательно.
Замість тривалої теорії тут одразу переходять до практики та колективних занять. За п'ять днів кожен зі школярів опановує базові знання у грі на двох музичних інструментах.
Мне достались флейта и скрипка. Хорошие инструменты, на них очень интересно заниматься. На первый день мы учили ноты и как ну, ставить сами инструменты так, чтобы было удобно играть. На следующий день мы уже учили мелодию, которая нам нужна, и сегодня будем продолжать.
Авторську методику з експрес-навчання дітей музиці та хоровому співу кілька десятків років тому розробила посол миру в Україні американський диригент Констанція Фортунато.
And when you interview the children, also between the class times.
Секрет її викладання в тому, що всіх без винятку дітей педагог вважає музично обдарованими.
Music Camp is not a competition where you have a winner and losers.
Music Camp – це не конкурс, тут немає переможців чи переможених. Наш проєкт навчає дітей співпраці одне з одним заради досягнення однієї великої мети.
Music Camp is a collaboration where the children learn to work together and celebrate each other.
Ми не прагнемо дати музичну освіту, ми хочемо надихнути учасників внутрішньо розвиватися.
For Music Camp International. When we work with the children, we do not ask, how smart is this child or how talented is this child?
Ми віримо в те, що кожна дитина талановита по-своєму. Варто їм лише допомогти, повірити самим у власні сили і розкрити творчий потенціал.
That's not the right question.
З учнями табору Music Camp працює команда з п'ятнадцяти педагогів. Діти розподілені на класи, за якими закріплені різні музичні інструменти – віолончель, гітара, флейта, кларнет, орфа, хендчаймс і золоті дзвіночки. У проєкті беруть участь діти з Херсона та області, є також з Миколаєва та Одеси. Третина учасників – діти соціальної категорії, діти-сироти, діти з багатодітних сімей та з особливими потребами.
У нас здесь три ребенка абсолютно слепых. У нас здесь есть дети-аутисты, которые чувствуют себя великолепно. И знаете, что мне еще очень нравится?
То, что во время Music Camp команда Music Camp так общается с детьми, что э, царит э, обстановка доброжелательной, но дисциплины. То есть идет еще и самовоспитание внутреннее ребенка.
Результатом цієї різдвяної таборівки стане заключний гала-концерт. Діти у супроводі симфонічного оркестру виступлять перед тисячами глядачів на сцені обласного палацу молоді і студентів вже цієї суботи, тринадцятого січня о сімнадцятій годині.
They will start with a group of international carols.
Під час концерту діти не лише гратимуть, але й співатимуть на чотирьох мовах – англійській, іспанській, українській та латині, а також виконають уривок однієї з найвідоміших ораторій в світі – це «Месія» Фрідріха Генделя.
What a lot of people don't know is that Handel composed that piece to raise money for children in an orphanage. The children in Kherson,
Як правило, цей музичний твір виконують найвидатніші хори світу, а тому те, що ви побачите і почуєте у Херсоні, буде свого роду унікальною подією.
before Monday morning, when they began music camp, had never heard this music ever.
Проект в Україні працює вже сімнадцятий рік поспіль, і у Херсоні він вперше. Проведення мюзик-кемпу стало можливим завдяки спільним зусиллям бізнесу, влади та громади.
За неделю дворец отмыли, поремонтировали, мы завезли стулья, столы. И самое главное, что э, голова областной рады Владислав Мангер взял под свое крыло э, наш проект без помпы, без шума. И благодаря этому все закрутилось, все решилось. Поэтому областная рада э, очень большой вклад внесла в то, чтобы проект состоялся.
Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».